Добрий день. Тема уроку – елемент керування напис, складання програм, що обробляють натискання кнопок та визначають вміст написів на формі. Ми говорили з вами про об'єкт кнопка. Сьогодні ми поговоримо про об'єкт надпис. Детальні властивості надписа. Кожний напис має е, такі властивості. Font – це зміна властивості шрифту. Топ – це вертикальне розміщення, Left – горизонтальне розміщення на нашому робочій області. Для кнопки це Visible – демонстрація об'єкта при запуску програми, Caption – відображення напису і колір – колір заливки тексту. Ось такими ми створимо таку програмку, де у нас будуть кнопки з написами вгору, праворуч, ліворуч, вниз. І ми будемо рух, ми будемо перемещаться, будет у нас текст, когда мы будем нажимать на эти кнопки. Итак, вгору мы нажимаем на эту кнопку и меняем для нее программу. Значит, нам нужно э, вот этот фрагмент программы, где мы вставили после label три caption вгору. Так? Що станеться з об'єктом? Об'єкт буде переміщатися, так, вгору. Теперь мы выберем кнопку вниз. Для нее будет вот здесь записано вниз перемещение, да, вниз. Далее праворуч мы запис вниз, добавляем такую же процедуру, только запис вниз змінюємо на праворуч, да, в цей фрагмент програми. Для того, щоб, щоб наш текст е, змінювався відповідно до нажатої кнопки. І остання процедура для, для наступної кнопки – це вліво. Що буде відбуватися? Програма буде називатися керування написом. Так, текст буде рухатися на місці. Тобто ми нажимаємо вгору, утримуємо праворуч, текст змінює своє положення вправоруч, і внизу у нас з'являється надпис «Текст рухається праворуч». Вниз змінюється напис, напис змінюється і спускаємося вниз. Так, ліворуч буде так само змінюватися напис тексту, і ми будемо змін... переміщувати текст ліворуч. Програма дуже проста, і якщо ми візьмемо е, онлайн-версію цієї мови програмування, або вона у вас встановлена, то ви легко можете впоратися з таким завданням. Створіть такий проект, продемонструйте та запрограмуйте відповідно до вивчених параметрів. А це запитання для повторення, підготуйте їх на наступний урок. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.